Голова формування Жашківська народна самооборона Володимир Шарлай. Шановна громада, дозвольте мені, як голові формування Жашківської народної самооборони, прозвітувати перед вами дуже коротко, бо знаю, що дуже мало часу у нас. У десять годин має відбутися сесія районної ради. Постараємося зробити все для того, аби вона відбулася. І зробимо, ми зараз використовуємо своє конституційне право на зібрання громадян для того, щоб висловити свою громадянську позицію. Я, голова формування Жашківська народна самооборона, яка була утворена у період Революції Гідності для подолання режиму Януковича у, е, с, е, на основі всеукраїнського об'єднання «Майдан» у грудні місяці створена була у нас у Жашкові громадська організація. На основі цієї організації була створена Жашківська народна самооборона і виконувала свої функції по охороні громадського порядку. І хочу запевнити усіх тут присутніх, що зібралися ми для того якраз, щоб і забезпечувати в дальнішому і сьогодні не було ніяких правопорушень, в першу чергу. Кожна наша дія, кожне наше слово має відповідати слову закону. Ми маємо починати тільки з цього. Тому я, користуючись такою нагодою, маючи дуже мало часу, не буду перераховувати, що ми зробили. Приймали ми активну участь у охороні громадського порядку, допомагали військовій частині, яка тут у нас знаходиться в Жашкові із березня місяця. Допомагали їм, є тут представники військової частини, вони можуть це підтвердити. Є громадяни, які довірили мені особисто бути головою формування. Якщо я на сьогоднішній день не оправдав цієї довіри або не виконав, не виконав я е, на положених на мене обов'язків, то може громада мене е, попросити, м'яко кажучи, але громада, громада має бути громадою, а не ті контрреволюційний е, мітинг, який був створений двадцятого числа е, в листопаді.
Алло? Алло. Біля адміністрації зараз на віче. Я освобожусь, думаю, наберу вас. Бо думаю, що буду, не знаю, коли буду.
двадцятого числа в листопаді місяці, отут на цьому самому місці, стояв Микола Григорович Кльоц, голова районної ради, який вийшов із нашої народної ради, із самооборони.
Угу.
Він майданівець, але по його словах можна зрозуміти, що це він один зробив Майдан у Києві і своїм фляжком, як він стояв тут і казав, мене бачила вся Україна.
Хіба ж його тоді питали, Миколу Григоровича, з якого ти району? Чого ти сюди прийшов на Майдан? Його не питали, не так само, як не питали усіх вас, хто був на Майдані. Так само і ми тут зробили все у лютому місяці, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте число, коли був режим Януковича, коли тут беркутівці іще і разом з тітушками по районах ганяли і могли сюди прийти. Ми не, поя... не побоялися сказати тоді проти Януковича, я особисто назвав його Вітькою Кривавим, може хто пам'ятає, на цьому самому місці. І говорив до керівників району, що ви, голова районної адміністрації, голова районної ради ось тут стояли, замісники. Я питав їх і просив, як ви не будете виконувати свої обов'язки, то цю роботу буде виконувати інша людина, інші люди. І цією іншою людиною став Кльоц Микола Григорович. Ми стояли в плече в плече в лютому місяці з ним. Через дев'ять місяців він каже, що він був на Майдані, а Шарлай захищав свій бізнес, це моє прізвище. Я свій бізнес захищав, я мав сміливість сказати своє слово режиму Януковича і маю сміливість назвати Кльоца Миколу Григоровича зрадником. Зрадником Революції Гідності, зраднику! Ганьба! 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 І так буде з кожним зрадником, бо зрада – це дуже велике зло. Зрада вбиває віру людей, віру людей у справедливість. Чому нас так мало тут зараз? Нібито мало, але це дійсно стійкі люди, які не бояться вийти проти режиму Януковича. Але зрада вбиває віру людей у, у справедливість. Це саме найбільше зло, що може зробити, на жаль, серед нас, українців. Завжди знайдеться зрадник. Візьміть, ніхто не застрахований від цього. Візьміть історію Тарас Бульба. Хіба він міг подумати, що його син Андрій стане зрадником? Не міг він такого навіть уявити, але це так сталося. Тому це кадрові питання, це помилки наші. Ми не професійні, ми громадські формування. І даю відповідь всім тим, хто дуже цікавиться. Візьміть, будь ласка, вона мені не потрібна. Усім, хто цікавиться, чому тут представники різних громадських організацій. Та, мабуть, тому що, тому, що в кожному районі нашої області відбуваються ті самі події. Тому що при владі залишилися ті, хто були. Тому що вони нікуди й не пішли. Тому що вони тоді на протязі трьох місяців підтримували режим Януковича. Я маю на увазі засоби масової інформації, газети, телебачення, радіо.
Зараз ведеться інформаційна війна проти активістів. І взагалі вона велася, інформаційна війна. Ніхто не знав, що робиться в районі. Навіть народний депутат Нечипоренко і той не знав, як виявляється, що робиться в його районах на протязі трьох місяців, коли вивозилися люди на підтримку режиму Януковича, а він голосував за е, закони шістнадцятого січня. І це правда. І я питав його особисто. Скажіть, кажу, Валентине Миколайовичу, а чи знали ви, що на протязі трьох місяців вивозилися люди із ваших районів, де ви являєтеся народним депутатом? Це було в Лисянці. А він мені каже, не мені, а е, громаді, яка його, до речі, дуже підтримала, бо після мого запитання мене стали називати провокатором. Він відповідав таку, що ми можемо вірити, можемо не вірити, але він не знав, що відбувається у районах. Але чи може бути народним депутатом людина, яка не знає, що відбувається? Що відбувається в його районах? І він знову став народним депутатом, і ми знаємо, яким шляхом він став народним депутатом. Є факти підкупу виборців село Соколівка. Будь ласка, є тут фотографії, ось о, кольорові фотографії. Гроші, горілка і подарунки. Да, ще тільки гречки не хватає. Допомагала йому дуже гарно Волошенюк Світлана Анатоліївна. Он вона, подивіться, у всій своїй красі. Так, це дійсно так було.